Цього тижня збігає термін добровільного повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини, а саме першого березня. Раніше ця можливість була доступною до першого січня, але її було подовжено на два місяці. Водночас повторного продовження терміну не планується.
Зараз на прямому зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Пане Геннадію, вітаю вам.
Добрий ранок.
Вітаємо вас. Да.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Геннадію, давайте поговоримо про те, що повернутися із С З Ч без покарання можна до першого березня. Тобто, як ви думаєте, як юрист, закриється питання остаточно? Напевне ж ні.
Думаю, що ні, тому що ну, число людей, які це зробили, воно з точки зору зареєстрованих кримінальних проваджень за статистикою Офісу Генерального прокурора, воно велике з одного боку. З іншого боку, чисто юридично там я вбачаю до певної міри колізію, тому що є відповідні норми закону України про військовий обов'язок і воєнну службу, де встановлені строки, є відповідні норми Кримінального кодексу в загальній частині, де відповідно дається можливість, зокрема, повернутися до частини без покарання. І, власне, в Кримінальному кодексі там строків немає. І чи не зможе застосовувати суд відповідні положення Кримінального кодексу поза межами строків, які встановлені спеціальним законом, враховуючи, що саме Кримінальний кодекс є єдиним джерелом кримінального права, отут є питання з точки зору правозастосування. Чисто теоретично, можливо, ці норми вважати універсальними і, відповідно, їх надалі застосовувати до людей, які, власне, вчинили самовільне залишення частини. Але це таке питання напівтеоретичне на сьогоднішній день. Практики, безумовно, немає, і строки дійсно визначені, і, власне, першим березня вони завершуються. Але чи, власне, не буде застосовувати суд з точки зору принципів права, власне, сам Кримінальний кодекс, тут я би мав на увазі, що це теоретично можливо.
От читаємо різні історії, медіа публікують їх зараз, хлопців, які пішли в С З Ч. От Богдан, нацгвардієць з Вінницької області, розповідає, що приїхав в село, трохи попрацював, потім зрозумів, що треба повертатися на службу. До мене не було ставлення якогось негативного, що я С З Ч, ніхто мене не цькував, але раджу всім повертатися із С З Ч, треба ставати у стрій, по-іншому війну не завершити. І тут питання до вас, як і до юриста, як до громадянина. По-іншому війну не завершити, так?
Ну, справа в тому, що так чи інакше це кримінальний злочин і, власне, за ним кримінальне покарання. Це, власне, як до юриста. Тому, якщо законодавець дає можливість, власне, і встановлює обставини, які виключають злочинність діяння, по суті, тобто дає можливість обнулити, власне, свою юридичну історію, це в будь-якому випадку добре. З точки зору Громадянської позиції, то так само ми можемо говорити про все-таки все одно юридичний бік, тому що захист вітчизни – це обов'язок, і хоч оновлення даних, хоч відповідно звірка даних в Т Ц К, і відповідно далі, якщо ти вже був обраний для проходження воєнної служби, це є необхідністю і так чи інакше в умовах воєнного стану без мобілізації, бо ну, воює не держава абстрактна, а воюють конкретні люди. Тут також ми можемо констатувати, що це є необхідністю. І так само, як платити податки, так само, як не порушувати закони, так само, власне, в загальному сенсі обов'язок захисту вітчизни є один із небагатьох, до речі, який закріплений безпосередньо Конституцією.
Ну, власне, тут варто нагадати, що можна повернутися із С З Ч без кримінальної відповідальності. Це можна зробити, як ми говорили на початку розмови, до першого березня. І причому ще й в такий спрощений, спрощений спосіб, тому що процедуру повернення її теж спростили. Говорячи про відповідальність, зараз хочу масштабніше нашу розмову та повернути. Чи не бачите ви, пане Геннадію, загроз того, що Росія зможе уникнути своєї відповідальності за скоєне в умовах того, що зараз відбувається на геополітичному фронті?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про відповідальність, знову-таки, міжнародно-правову, вона з одного боку має, по суті, моральний характер, з іншого боку, якщо ми говоримо про юридичний характер відповідальності, то тут ми маємо наступне, маємо, що трибунал, по суті, до, до цього часу не сформований. Ми про нього почали говорити, мабуть, от з числа з двадцять п'ятого лютого три роки тому. І, відповідно, сьогодні за законодавством е, України, навіть за законодавством, як нам обіцяли Королевство Нідерланди, або, відповідно, створення трибуналу ад-хок, чи тим більше в межах Організації Об'єднаних Націй, цього всього не сталося. Ми знаємо, що сьогодні йдуть розмови з приводу того, що в межах Ради Європи буде створено відповідний умовний трибунал. Але Рада Європи – це, безумовно, міжнародна організація авторитетна, але немає жодного досвіду в плані відповідного судочинства. Що стосується Міжнародного кримінального суду, який сьогодні разом з прокурором своїм знаходиться під санкціями Штатів, власне, це також ми маємо на увазі, що ну, такий невеликий авторитет, і для того, щоб він реалізував хоча б свій ордер, безумовно, є необхідний доступ до відповідних воєнних злочинців, яким ці ордери надали. Сьогодні перспектив ми не маємо, і в цьому контексті знову ми говоримо про те, що тактично, мабуть, Р Ф сьогодні не може бути піддана будь-яким покаранням, але знову ми маємо ситуацію, коли подібного роду речі вони можуть бути карані і стратегічно. Це не має строків давності, і в цьому плані ми можемо лише сподіватися, що справедливість буде власне спіткати всіх тих, хто заслуговує на покарання пізніше.
Так, сподіваємося і віримо у це. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку.